Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! З вами я, ваш вихователь Владислава Юрівна. Малята, сьогодні я для вас підготувала ну дуже-дуже цікаве заняття. Малята, ви готові трохи попрацювати? Дуже добре. Тож не будемо гаяти часу та розпочинаємо! Привіт, мої любі малята! Сьогодні до нас завітав наш котик Боня, і він хоче з вами пограти у нову цікаву музично-рухливу гру, яка має назву "Знайди свою квітку". Малята, правила цієї гри ну дуже прості. Коли буде грати музика, ви, малята, танцюйте з хусточками у руках. А коли музика зміниться, ви, малята, повинні знайти і назвати квітку того кольору, що й ваша хусточка. Малята, згодні пограти? Тоді ми розпочинаємо. У кімнаті ми гуляємо, в руках хусточки тримаємо, а хустинки кольорові, жовті, сині і червоні. Наче квіти на вікні, в діток хусточки свої. Один, два, три, свою квіточку знайди. А зараз хусточки міняємо, гру спочатку починаємо.
Наче квіти на вікні, в діток хусточки свої. Один, два, три, свою квіточку знайди. А зараз знов хусточки міняємо, гру спочатку починаємо. Наче квіти на вікні, в діток хусточки свої. Один, два, три, свою квіточку знайди. Молодці, малята! Діти, вам сподобалось грати в цю гру? Дуже добре. Наш котик Боня дякує вам за цю чудову гру. А зараз нашому бешкетнику Боні вже час бігти. Малята, до нових зустрічей!